Пробіг авто триста вісімдесят одна тисяча. Прогрітий автомобіль. Щойно після регенерації такі показники: мінус один, комп'ютерна п'ять, температура вихлопа. Масляну золу хтось змінював, але власник авто каже, що це не він, тому що сто тисяч з моменту покупки автомобіль наїздив. За сто тисяч дев'ять грамів масляної золи не наїздиш. Це занадто мало. Щось робили і не сказали. Мабуть, на сервісі змінювали масляну золу, щоб включилась регенерація, і таким чином думали, що щось пропалить. Так, чотири тиск на холостих, даю обертів двадцять вісім. Так, дані зафіксовані.
Ніхто нічого не чистить.
Так, не підтверджена помилка, каталізатор NOx P дві тисячі. Так, пройду адаптації, перепровірю автомобіль. Так, автоматично. Так, все в нормі. Так, а тепер автоматична перевірка номер один, а потім ще номер два. Бачу, вже маса сажі змірена, нуль сорок дев'ять, п'ятдесят росте. Після регенерації. А тепер номер два.
Бистро дожене до п'яти, а потім до двадцяти чотирьох і вмикнеться регенерація. Так, все в нормі. Але маса сажі змірена росте дуже швидко. І помилок, як завжди, немає. Так. Так, е, прийняли рішення чистити систему екології. Незважаючи, що масляна зола змінена, подивимося, чистився сажевий чи ні, все буде видно в цьому фільтрі. Всяке буває. Зараз зроблю два стартових пуска і бачу, побачимо склад масляної золи. Так, перший пуск зроблено, зараз буде другий.
Да.
Так, і другий пуск зроблено.
Не знаю, що ви скажете. Ну, то як я заїду, я
Так, е- ось що повикидувало сажу, не чищений зовсім. Не чищений зовсім. Так, і подивимося на склад масляної золи, скільки її там. Зараз рідина втане через фільтр і будемо бачити масляну золу. Так, втаяла водичка, золи предостатньо на такому пробігу. Густа масляна зола предостатньо. На ганчірці теж є. Це болото. Це все пепел. Тобто після регенерації сажа вигорає і робиться пепелом в сажовому фільтрі. І все. Ось її тут предостатньо. Так, е- зараз буде другий етап очистки сажомасляних відкладень в єгерах. Розкоксовка камери згорання, е- чистка теплообмінника, впускного колектора, клапана е- і холодна гаряча частина турбіни. Так, зараз іде процес очистки сажомасляних відкладень. Вичиститься все, коли буде біленька пінка, от тоді буде і фініш по очистці. Потім просушка і холодний старт.
Так, чистка завершена. сімнадцять вісімнадцять на обертах, на холостих нуль. Перевіряю датчики диференційного тиску. І по двигуну прогрітий. Перевіряв форсунки, як з холоду працюють. Теж в ідеалі з холоду, з холодного старта в ідеалі працюють. Чудові показники нуль, нуль і в сотках, а не в десятках. Просто в ідеалі на такому пробігу. Під'єдную датчики, дивимося по комп'ютеру. Так, тепер під'єднано датчики диференційного на холостих один, два, три, так має бути. Без датчиків ввійшло в мінус, хоча було в плюс нуль і більше. Подивимося, як буде змінюватись після чистки. Маса сажі змірена падає вниз до мінус дванадцяти. Але в ходу, коли автомобіль буде їхати, цей мінус буде ще більший, мінус п'ять, мінус сім. Після регенерації в мінус дванадцять впаде. Так, і перевіряю тепер весь автомобіль, як він працює, щоб зробити висновок по авто. Так, висновок по даному автомобілю. Система екології працює, перевірено. Туди лізти вже не потрібно протягом ста п'ятдесяти тисяч кілометрів пробігу. Але варто звернути увагу на інше, на систему охолодження. Власнику авто детально все показав, розповів, в якому напрямку рухатись по системі охолодження. Тому що якщо не буде працювати в ідеалі система охолодження, результатів роботи двигуна не буде. І це все буде впливати і на систему екології. Тобто на саму кінечну точку сажовий фільтр. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.